ТряСучка, трясучка. Дивіться, вона дуже теж заряджає енергію. Якраз на тренінгу, коли всі люди починають спати, коли там вже вони поняли, що вони вже в космос повністю, і вони поняли, що те, що казав Парабелум, це правда. Після того це вправа. Поїхали. Біжимо. В кого не рухається, значить щось проблема з жопою. Колінцем, задник свій. Животом, грудьми. Пострибати, пострибати, пострибати. І знову побігли. Колінцями, яєчками. Животиком. Опа! А зараз, що ми робили? Дуже важливу річ. От ми розвивали свій грудний резонатор. Коли ви говорите, ви можете говорити, є декілька резонаторів. Є зубний резонатор, от я зараз говорю зубним резонатором. Коли ти знаєш, що я з тобою зроблю, зубний резонатор. Є носовий резонатор. Ні, це горловий. Оце горловий резонатор, ви розумієте, такий мелодійний голос. Є носовий резонатор. Ну дай мені, будь ласка. Ну я б вам розказав, але вам не понять. Коли так зверхність, да? Є ротовий резонатор, як говорить диктор телебачення. Ротовий резонатор, він взагалі нічого не виражає, він просто передає інформацію. Ротовий резонатор. Так як диктор погоди говорить. А є грудний резонатор. Надзвичайно важливі речі говоряться в грудному резонаторі. Тоді неможливо говорити скороговоркою. Вміючи керувати своїми грудними резонаторами, ви дуже сильно вмієте впливати на співбесідника. До речі, те, що я тільки що продемонстрував, це є, як оцінюється оратор в Америці. Якщо не вміє багато разів за короткий термін міняти емоції людей. Від просвітління до ржухи, і знов серйозно. Зараз будемо знову ржати. Насправді це все фігня. Але не завжди. Так, зрозуміло, от попробуйте, коли ви щось робите, коли ви міняти емоційний стан людей дуже часто. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Таким чином оцінюється оратор, якщо він може змінювати емоції людей. Раз, два, три, за короткий термін часу. І чим швидше, і чим більше той амплітуда емоцій, тим кращий оратор.